Виконуємо номер 814 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 45 дециметрів, а основа удвічі коротша від бічної сторони. Знайди довжину сторін трикутника. Запишемо коротку умову до нашої задачі. В умові сказано, основа удвічі коротша від бічної сторони. Записуємо: основа невідома, удвічі коротша, це означає в два рази менша. І бічна сторона. Від бічної сторони бічна сторона також невідома. І ще в умові задачі нам відомо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника дорівнює 45 дециметрів. В умові нашої задачі жодного значення основи бічної сторони у нас немає. В умові сказано, що у нас периметр рівнобедреного трикутника. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні, і ці сторони називаються бічними сторонами. Отже, у нас дві бічних сторони і одна у нас основа. Розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. Нехай основа нашого трикутника дорівнює х дециметрів. Нехай основа дорівнює х дециметрів. Основа в два рази менша від бічної сторони. Отже, бічна сторона буде в два рази більша від основи. В два рази, тоді бічна сторона буде 2 помножити на х дециметрів. Тоді бічна сторона 2х дециметрів. Периметр трикутника буде основа додати одну бічну сторону, додати другу бічну сторону дециметрів. За умовою периметр 45 дециметрів. Складемо рівняння. Наш периметр і дорівнює він 45. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо 1, додати 2, додати 2 і помножимо на спільну змінну х. 2 додати 2 – 4, да 1 – 5. Маємо 5х дорівнює 45. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. 45 ділимо на 5, х дорівнює 9. Ми знайшли довжину основи. Записуємо. Отже, основа рівнобедреного трикутника 9 дециметрів. В умові стоїть питання: знайди довжину сторін. Бічна сторона у нас 2 помножити на х, отже 2 множимо на 9, дорівнює 18 дециметрів. Записуємо відповідь. Основа 9 дециметрів, одна бічна сторона 18 дециметрів і друга бічна сторона 18 дециметрів. Номер 814 виконано.